Зараз відбувається Gamescom, і там ASUS представила круту відеокарту. Ще вона представила прикольний монітор на 720 Гц. Ну його в баню, коли є така відяшка. Це 5090 Matrix. І вона може споживати до 800 Вт. Як це можна зробити, якщо у вас просто звичайний роз'єм від Nvidia на 12 пін? Ніяк, тому там є з'єднання BTF. І якщо будете живити одразу з двох сторін цю відеокарту, то вона якраз і буде вам видавати 800 Вт при розгоні. І тоді у вас буде частота 2730 МГц. Також в софтині для оверклокерів буде датчик позиціонування відеокарти. Ну, знаєте, не всі вважають, що треба карту ставити ось так, ось так, ось так. Щоб отримати максимальну продуктивність, там якось, можливо, під кутом люди ставлять, щоб потоки всі йшли. Ми зараз з оператором трошечки сперечалися, я думаю, що вона буде коштувати більше 4 тонн зелені, а він каже, що десь 3 з копійками. Скільки, думаєте, вона буде коштувати? Напишіть в коментарях, бо ціни поки що немає.